Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки України у Київській області викрили та зупинили діяльність п'яти незаконних гральних закладів в Білій Церкві. Слідством встановлено, що гральні заклади працювали протягом тривалого часу без створення юридичної особи, необхідних ліцензій та, відповідно, без сплати податків.
Заклади розташовувались в основному на перших поверхах житлових будинків та в окремих мафах. Вільного доступу до ігрових залів не було. Вхід тільки для своїх за попереднього узгодження з адміністрацією. Добова виручка у кожному закладі становила в середньому від 25 до 50 тисяч гривень. В одному із закладів діяли навіть такі цікаві правила, що гравці повинні були сплачувати адміністрації закладу відкат навіть від суми програшу.
За результатами обшуків вилучено понад 70 комплектів комп'ютерної техніки, касові апарати, камери відеоспостереження та інші технічні засоби, які використовувалися у протиправній діяльності. Окрім того, вилучено чорнову бухгалтерію та мобільні телефони фігурантів. Вилучені товарно-матеріальні цінності долучені до справи в якості доказової бази.
Орієнтовна вартість майна становить понад 1 мільйон гривень. Наразі детективи БЕБ встановлюють повне коло осіб, причетних до злочинної схеми.
Нагадаємо, в Україні дозволена діяльність офлайн та онлайн казино, покеру в інтернеті, букмекерську діяльність та гральних автоматів. Закон дозволяє розташовувати зали з ігровими автоматами тільки в готелях, які мають 3-5 зірок, а в 4 та 5 зіркових – казино. Дозволений вік гравця азартних ігор від 21 року.